Смотрит на небо, а небо смотрит в небо, ждет ответа. Поехали. Де мій раб? Аво. Не смотрит в небо, ждет ответа. Смотрит, смотрит в небо. Смотрит. Ага, привіт, привіт. Я тут, коротше, виживаю на якійсь карті і розорюю дуже велике поле. Прям, ну, а де диви? Ой. А диви, оце во все я хочу розорати, де доц. Мені, ся, мені ще ці во лишилось. Смотрит, смотрит в небо. Ждет ответа. М, Що, фан БМВ, як справи? У мене таке собі, <laughs> де я хочу поле розорати. Ну, я, коротше, скачав мод, що я культиватором можу поле роз е, орювати, і, типа, що я можу розганятися на тракторі, якщо я культивірую, то можу розганятися і е, так, наче як в реальності трактор розганяє. Ну, так, а де я зараз гоню тридцять шість, а я можу гнати десять кілометрів лиш. Вже сорок п'ять гну. Це сюди. Нам інтересно, якийсь є контракт, якщо я власник цієї землі? Та, є. Культивація і посів. М. Шосте поле і друге. Я не то тут. Єма нафіг. Друге поле і шосте. Ждет ответ.
Я можу е, два квестика взяти. Я зроблю вісімдесят к. Ну, у мене є такий трохи стабільний е, е, цей дохід. Я поставив цю антенну, вона мені приносить в місяць десь по вісімнадцять тисяч. Я не в мінус йду. Що тут таке? Блін, рукожоп, конечно, пропустив. Да. Такий поворотик. Ну то та, вони дуже великі. Ну, у мене є вже культиватор, де. <laughs> На дев'ять метрів. Це якщо що, модовий культиватор. Ну, щось подивлюсь, бо там в мене щось ще люди. А, це у мене там сусіди щось роблять. Далі у мене щось сусіди роблять. И смотрит в небо. Ждет ответа. А, я нечаянно не на своїй території всі розорав. Не знаю. А ну, щас я придивлюсь. Ну та, техніка норма де. Та, техніка норм, ну може взяти, в принципі. Ну, давай. Все, активно, активно. Та не в мене спу... Так, я не поняв, що з них культиватор. Я тут скачав мод, що в мене, типа, я можу поставити точку спавна техніки, яку я купляю. То я поставив на своїй базі, і в мене тут <laughs> на моїй базі все заспавнив. Так, нанімаємо неміта, бо мені лень їхати. Так, дать работу. І сюди. Все, молодець, поїхав. А цей джондірчик зараз теж буде работать. А, мені ще треба насіння купити. Мені треба посіяти канолу чи що там.
Зараз подивимося, що там мені треба посіяти. Е, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, ні, ні, от, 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 от. Е, культивація, посів. Е, та, мені треба канолу сіяти. Ля-ля-ля-ля. Ой, перевернув. М, Ні. М, От так. Семена. Я думаю, що я куплю на всякий випадок дві пачки. А то, що сі лишу, то не знаю, то сі лишу. Смотрит в небо. Ні, там не було. Мені прийшлось докупляти. Ой, блін, я рукожоп, конечно. Чуть телефон не впав. Реально, чуть телефон не впав. Все, поїхав. Давай, їдь. Що з трактором? Це він поїхав работать. М, Цього теж зараз треба заправити. Ну, точно, Альф. Я такого підштовхну. Ой. От такого підштовхну. М. Все наповнить семенами. Так. Цього теж туди. Отдати роботу. Це на шосте. Ой, на ще більше. На такий квадратик. Та та ти один. Бо я відео не робив і. Е, ну, якщо я би відео би зробив, то було б більше людей, але я не робив і мало людей. Не знаю, мені вже лень це поле розорувати. Єбало. Далі мені вже якось лень це поле розорювати. Я вже таке норм поле розорав. А все одно мені лень. Ну, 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 чел, чел, куда, куда? Я мені не треба. Я канолу сію. Воно саме найдорогіше.
Сюди, сюди, поворотик. Все. Буду зараз работать. Не знаю, потім пізніше підроз... підрозорю, бо мені щось вже лень. Я село доб'ю чисто. Ой-ой-ой. Тут було дофіга трави, я можу собі якимось коровами ся займати чи чим там. Ну, я, коротше, багато модів встановив там на великий спаунінг е, цих піддонів з медом. Там на всяке таке. На дуже швидко час летить. Угу, угу. Все, мені вже лень. Десь вийшов тут во цього Х Т З. Десь тут во чесно. О. Я тут нечайно пшениці трохи розсипав. О, все, молодець, приїхав. Ну, я вже як е... три години не сплю майже. Як поле не знайдено? Що це якийсь тупий чи що не, не міт? Ммм, який маленький культи. А, він великий. І цей закінчив роботу свою. То ти будеш теж пахати. Ні, на це поле таку собі техніку дали, а тут більше поле. Та, що це? Блін, така маленька сіялка. У мене навіть більше. Ммм, мені таку сіялку дали, що я не можу, типа, сіяти. Ну, мінус один контракт. Бо я мені фігню сіялку дала, а я то в своєму не буду сіяти, вона дуже маленька.
Та я зараз це, я зараз сію канолу у себе на городі, а де? Блін. Де то воно? А де? Що за скам? Чого я канолу не можу знайти? Або, а, в мене час зупинився. Ну, коротше, сложить. Ой-ой-ой. Ну, це дуже гарно, кстати, сіялка моя. Дуже велика. Я її тут лишу. Я, певно, буду чекати, поки цей. Е, поки е, пшени... Ой, канола не виросте. Переплутав вже. Канолу. Я надіюся, що я простим комбайном можу її збирати. Все, зараз будемо перемотувати час. Все, двадцять п'ять тисяч разів. А, кстати, коли канолу всі збирає? Ля-ля-ля-ля-ля-ля. А, да, да. Канола, канола. Канола, канола. Що, я вже все просрав канолу? Я вже, походу, канолу прокакав. Сейчас прискорим. Дивимося, як вона виросте канола. Канола растет. О, ще чуть-чуть, вона вже виросте. Все, канола урожай созрів.
Ну як так, блін? Урожай е, цей. Урожай созрів, урожай засох. Блін, а що, я не зможу його збирати? Воно вже все? Та, я походу вже нічого не зможу з ним зробити. Ну. Ну, включіть. Та, я тупо нічого тупо не збираю. Блін, промахався нафіг. Ну, зараз найміта включаємо, нехай ще раз буде перерабатувати. Так, оце я цей заскамився. Сам себе заскамив. Ну, шкода, я так довго його вирощував, цю канолу. Все, поїхав. Я щоб він ще щось не зробив. Ну, це работає. Ой, як він ще два проходи зробив. Ні, я певно буду свого ще чела цей відправляти. Він работає. Я певно зараз ще бджолами займу, щоб деньги було. Е, стройка. Планировка, животные. Ні. Давай животные і прочее. Давай якусь собачку поставимо, нехай буде охороняти. Десь собачка буде отут во. О, отут во буде собака. Де той собака? Або собака, собака. Сопровождать. Угу. Я не можу йому. Мячик. У, давай пес, давай пес, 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 давай. Фу, фас, фас. У, молодец, молодец, молодец. Давай, давай. Фас.
Ммм. Ну, молодець, собака, молодець. Все, я тобі м'ячик тут лишу, щоб ти мав з чим погратись. Угу. Мені треба животне, є пчола. Диви, кстати, який я собі мозк скачав, диви. тридцять два. тридцять два поддона сі поміщає. Йо, пересете. А тут менше сі получало. Мені треба пчолки поставити. Стій. Мені треба дуже багато вуликів поставити. Чесно, десь тут во. Бізнес делаем. Що за бізнес? Що за бізнес? Не, щоб собаку не покусали. Дело. Все, тут є, давай і точку спавна, давай де-то отут во поставимо. О, отут во чисто. Тут, щоб я міг взяти і дивитися. Ну то та собака молодець. Давай перемотаю чуть часу. Ну що так мало піддонів? У мене там дофіга вуликів, а ще один піддон. Два піддони. Да, якось дуже погано. Да, якось дуже погано. Тупо три піддона. Ой, я вже улітаю. Скільки я получив, інтересно. Ну. Беремо і сливаємо. Скільки я получаю? Ну, майже дві тисячі.
Ой, блин. Ну, улетает. Ой, блин, <laughs> но улетает. Ну, в принципе, бизнес можно. Что за бизнес? Что за бизнес? Та я більше, про- я більше поставлю е, цих бджолів. Що за бізнес? Это не ваша земля. Це не моя земля, тут моя хата стоїть. За геній. І геній реально. Куда ти йдеш? Не, не кидай мене. Все мене кидану. Все мене зараз кидануть. Блін, чому не пес за мною бігає? Ну та, бізнес все-таки є. На це нехай поки зареспається. Ну, то давай пока. Я теж виключаю трансляцію, буду сам вже грати. Ну, давай пока. Удачі.